шістдесят шість відсотків українців вважають, що Українську православну церкву Московського патріархата в Україні потрібно заборонити, а вісімдесят п'ять відсотків переконані, що влада має втрутитись в її діяльність. Такими є результати опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведеного двадцять шостого травня, п'ятого червня на території нашої країни. І ці показники зростають, бо ж у грудні дві тисячі двадцять другого року результати показували п'ятдесят чотири відсотки тих, хто був за заборону, і сімдесят вісім відсотків, які хотіли, аби держава в тій чи іншій мірі втрутилась в діяльність У П Ц М П. З нами на зв'язку Антон Грушецький, виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології. Пане Антоне, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Антоне, ну чи здивувала вас така динаміка, що кількість відсотків українців, опитаних вами, які вважають, що Українську православну церкву Московського патріархату варто заборонити, зростає?
Насправді не здивувало, тому що за цей період з грудня двадцять другого року об'єктивно Українська православна церква Московського патріархату нічого не зробила, щоб змінити свій імідж в Україні. Все одно ключова проблема, що вона сприймається як російська церква в Україні, саме як фактично п'ята колона Кремля в Україні. І всі ці події навколо Києво-Печерської лаври, те, що виявляє священнослужителів, зрадників, на яких практично немає реакції з боку керівництва У П Ц М П. Фактично ми бачимо анексію єпархії з боку Російської православної церкви. І на це теж жодної реакції немає. Зате реагують на своїх священнослужителів, які, наприклад, можуть йти всупереч своєму керівництву. І, звісно, населення України, яке дуже знервоване в стресовому періоді, сприймає це фактично як зраду. А якщо ви зрадники, відповідно, що до вас повинні бути дії. Але ми бачимо цю радикалізацію. Зараз вже, якщо півроку тому було п'ятдесят чотири відсотки, то тепер шістдесят шість відсотків виступають за повну заборону, і це доволі таки істотне зростання.
Пане Антоне, а от розкажіть, будь ласка, як думки українців розліди-, розріз-, розрізнилися по різних регіонах проживання? Наскільки вони різняться, чи все-таки ж українці одностайні в своїй позиції?
Ви знаєте, до чотирнадцятого року якраз розподіл за макрорегіонами – це те, що було принципово важливим для України. Після чотирнадцятого року відмінності між регіонами знизилися, а зараз ми фактично бачимо консенсус. Коли ви так ставите таке запитання, то можна очікувати, що, скажімо, на Сході, який має певне більше тяжіння до цієї церкви, люди будуть менш радикально налаштованими. Але навіть на Сході України п'ятдесят відсотків зараз виступають за повну заборону цієї церкви, ще двадцять шість відсотків за втручання і обмеження її діяльності. Тобто в усіх регіонах і на півдні, і на Сході, і на Заході абсолютна більшість, в тому числі не менше половини, виступають за втручання в діяльність церкви, обмеження її діяльності, в тому числі за повну заборону. Тобто ми зараз маємо консенсус жителів і Сходу, і Заходу. Але потрібно враховувати такі каверзні моменти, Багато людей зараз, коли говорять про У П Ц М П, вони воліють опускати частку М П. Якщо людям просто говорити, як ви ставитесь до Української православної церкви, то, якщо чесно, зараз не всі українці розрізняють У П Ц і П Ц У, тому що це більш таке тонке розрізнення. Але коли люди починають розуміти, що ми говоримо саме про церкву Московського патріархату, то і на сході, і на півдні ми бачимо таку виразну негативну реакцію з вимогами обмеження діяльності.
Пане Антоне, а чи деталізували ви ось це питання стосовно того, як українці вважають, що влада має втрутитись в діяльність У П Ц М П? Адже вісімдесят п'ять відсотків переконані, що так має бути. Яким чином втрутитись?
Дивіться, вісімдесят п'ять відсотків вони включають шістдесят шість відсотків це повна заборона, а дев'ятнадцять відсотків це обмеження діяльності, тобто це певний державний нагляд, але без повної заборони. Насправді ми додали цю опцію, таку проміжну, що є державний нагляд, але без повної заборони. Це чисто для тих респондентів, які не люблять заборони, але які водночас вважають, що з цією церквою щось потрібно робити. Е, насправді, якби ми бачимо, що меншість людей схиляється до такого компромісного варіанту, а все, що відбувалося після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, протягом двадцять другого року, все більше переконує людей, що ма-, м, повинна мати місце лише повна заборона. Але треба розуміти, що люди в цьому переконані, тому що вони відчувають, що ті зо-, докази, які вони бачили, е, на інтернет, на інтернет-просторах, у телебаченні, які стосуються, наприклад, доказів від ес бе у щодо причетності представників цієї церкви до Росії, цього достатньо для правових, правової заборони цієї церкви. Тобто, насправді, треба розуміти, що українці все одно хочуть почути певну обґрунтовану правову сторону для заборони, а не просто таким волюнтаристським рішенням взяти і заборонити. Але з того, що українці бачать свою інформацію, вони впевнені, що таких доказів достатньо, щоб церкву треба було забороняти.
Пане Антоне, на вашу думку, ось ми говорили, Анастасія озвучувала результати грудня дві тисячі двадцять другого року. Ось зараз травневі, травнево-червневі результати опитування збільшувалися. На вашу думку, яка буде історія з цим питанням далі? Чи буде так само зростати е, бажання українців в тому, що Українську православну церкву Московського патріархату в Україні потрібно заборонити?
Це буде залежати від дій цієї церкви, тому що поки що в публічному, публічній сфері все-таки за останні пару тижнів ми бачимо меншу увагу прикуту до таких подій, як Києво-Печерська лавра, і в цьому питанні може бути відбутися певна стабілізація. Але для того, щоб, скажімо, У П Ц М П покращило ставлення для тебе, для себе, їм потрібно якісь більш яскраві кроки, які б довели їхню українськість. Цього не робиться, і тому, звісно, будуть зберігатися високі показники тих, які виступають за повну заборону. А якщо будуть вчинені певні дії, які знову будуть виглядати як антиукраїнські і проросійські, то цей відсоток повної заборони тільки продовжить зростання.
Зважаючи на це, коли плануєте провести і чи взагалі плануєте провести схоже подібне опитування?
У нас в планах було провести уже в грудні двадцять третього року, тобто, щоб ми бачили ситуацію на кінець двадцять другого року, на середину двадцять третього року, це зараз, і на кінець року, тому що такі питання зазвичай потребують більш довгого часу для осмислення і рефлексування респондентами, але на кінець року ми будемо бачити, як змінилися настрої із цього питання.
Ну і, пане Антоне, останнє запитання важливе для розуміння репрезентативності опитування. Розкажіть географію, кількість учасників і, власне, похибка опитування.
Це наше стандартне опитування, проведене методом телефонних інтерв'ю. Опитувалися тільки громадяни, які проживають на підконтрольній уряду території України. Було опитано близько тисячі респондентів, і похибка становить близько трьох з половиною, три-три з половиною відсотки від всієї вибірки. Саме тому, насправді, показники дуже репрезентативні, і в цьому випадку ми вловлюємо ці суспільні настрої, які на цей момент мають місце. Опитування проводилося, звісно, в усіх регіонах, і в тому числі з внутрішньо переміщеними особами, які, до речі, часто мають не менш радикальні настрої, ніж ті, хто не переїжджав, враховуючи той досвід, який вони отримали.
Пане Антоне, ще раз дякуємо за те, що долучились до ефіру. Це був Антон Грушецький, виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології. Ми продовжуємо говорити а, про те, чи вважають українці, що необхідно заборонити Українську православну церкву Московського патріархату в Україні, принаймні більшість опитаних е, Київським міжнародним інститутом соціології е, справді вважають, що варто заборонити, це шістдесят шість відсотків. З нами зараз на зв'язку Людмила Филипович, професорка релігієзнавиця, завідувачка відділу філософії історії релігії Інституту філософії імені Сковороди Національної академії наук України. Доброго ранку, пані Людмила.
Доброго ранку.
Доброго, доброго.
Пані Людмила, які висновки можемо зробити із цих цифр? шістдесят шість відсотків опитаних українців вважають, що треба заборонити У П Ц М П, а вісімдесят п'ять відсотків переконані, що влада має втрутитись в діяльність цієї церкви.
Я для себе роблю один висновок, що українське суспільство не задоволено тією політикою, яку проводить Українська православна церква Московського патріархату, і в опитуваннях вона це незадоволення виражає. Я не зовсім, як то кажуть, підтримую таку рішучість, тому що я розумію, які наслідки можуть бути, і чи взагалі це правове буде рішення про заборону цієї церкви, оскільки за нашим законодавством, а ми, якщо хочемо знаходитися в правовому полі, треба брати до уваги те, що пишуть наш закон. А якщо закон не подобається, значить що треба змінювати. А в законі сказано, що е, Можна заборонити церкву лише тільки в одному випадку, коли буде рішення суду. Ну а для того, щоб було рішення суду, мають бути зібрані відповідні документи, мають добре попрацювати прокуратура, мають бути висунуті претензії. Причому, що характерно, не до всієї церкви, тому що вона у нас не є юридичною особою, а до якихось конкретних інституцій цієї церкви. Ну, наприклад, для якогось, для якогось монастиря або до якоїсь парафії. До речі, або до персонально до якогось священника. До речі, у нас вже є і біля сімдесяти таких священників, які висунуті е, звинувачення в колабораціоністській діяльності на користь окупаційної влади. І вже нібито вісім вироків винесено е, таким людям. Тобто на сьогодні законодавство України не дає нам можливості заборонити Українську православну церкву як структуру, як юридичну особу, бо такою вона не є. Але я би на місці все-таки Української православної церкви не просто би волала, що е, держава розпочала війну проти церкви, і при цьому наводяться якісь паралелі із радянськими часами. Хоча я не бачу ніяких паралелей, оскільки ви ж бачите, що ніхто, ніхто нікого в товарняки не погрузив і на Сибір не відправив. Ніде богослужби цієї церкви не заборонені. Люди православні приходять, моляться, святкують свята. В общем, як відбувалося до, так відбувається і зараз. Але не волати про те, що церква оголосила війну, це, що держава оголосила війну церкві, а все-таки задуматися навіть над тими даними, які нам дає оце останнє опитування, яке було проведено наприкінці травня, на початку червня. Це дзвіночок, це голос, як то кажуть, народу. Навіть якщо він вам не подобається, треба подумати, а чому люди так е, говорять, чому вони виступають за заборону діяльності вашої структури. Е, Тому, ще раз, я глибоко переконана, що такі опитування робити потрібно, тому що треба робити такі заміри, як ми кажемо, з громадських настроїв, от суспільної опінії. І вони якраз і дають нам уявлення, як змінюються, як еволюціонують настрої в суспільстві стосовно різних подій, різних структур, різних інституцій, в тому числі і е, Української православної е, церкви. Будьте уважні до таких даних і зараз заподозрити КМІС в тому, що вони спеціально під маніпулятивними засобами підробили результати опитування. А от я думаю, що якщо ви звернетеся до коментаторів саме з цієї церкви, почитаєте, що зараз напише С П Ж, Союз православних журналістів, то вони точно скажуть, що це на замовлення влади Є об'єктивні показники, до яких треба ставитися як до тенденцій, а тенденція не на користь Української православної церкви.
Пані Людмила, якщо ж заборонити як структуру цю церкву неможливо, але розуміємо, що люди не хочуть розуміти, що в стінах архітектурних, історичних пам'яток є агенти ка ге бе часом, то все ж таки, яким чином можна врегулювати діяльність цієї церкви, аби вона не працювала на Москву, на Кремль?
Тут є декілька механізмів, і я думаю, нічого людство нового не придумало, як механізм комунікації. Наскільки я знаю, на сьогодні він між державою і цією церквою фактично перерваний. От те стояння, яке влаштувало керівництво цієї церкви під стінами Офісу президента напередодні якраз прийняття рішення по Києво-Печерській лаврі, це не комунікація. Значить, так не комунікують. Люди що не розуміють, що президент людина зайнята і що треба домовлятися, і що будь-яка зустріч, тим більше з президентом, вона готується завчасно. З боку церкви, з боку, зокрема, митрополита Онуфрія, ми не бачимо жодних кроків, які би свідчили про те, що предстоятель церкви хоче дізнатися, а чому так різко змінилося настрої в суспільстві, а чому влада приймає такі рішення, а що такого в діяльності цієї церкви не відповідає інтересам народу і інтересам е, держави. А з його боку ми не бачимо, ще раз хочу сказати, таких позитивних кроків. Була колись, знаєте, така добровільно створена комісія, нібито з діалогу між Пе Це У і У Пе Це, але <clears throat> з державою при цьому Українська православна церква не виходить на якісь конструктивні контакти, ну і зайняла позицію такого, знаєте, ображеної дитини, стоїть і дується. Значить, зараз не дутися треба, зараз треба розуміти, що ми знаходимося в дуже небезпечній ситуації. Весь час приходиться нагадувати, що ситуація ця називається російсько-українська війна. І це війна на виживаємость нашої держави і нашого народу. Ну, а церква, ну да, деякі зміни все-таки відбуваються. Ми читаємо про те, що почалася якась волонтерська робота з боку церкви, але враховуючи, що вона є найбільшою, ну, у всякому разі, була б найбільшою релігійною організацією на теренах України, то, напевно, її допомога могла би бути в рази більше. Враховуючи те, що ця церква була присутня на всіх абсолютно територіях і мала вплив, і зараз, до речі, треба брати до уваги, що і досі продовжується вплив цієї церкви на свідомість українців і на їх поведінку, і на їх ставлення.
Але ситуація змінюється, і треба, відповідно, цей вплив, який раніше, як показала історія і результати цього впливу, був такий проросійський, тобто люди, які...
Пані Людмила, у нас п'ять секунд буквально.
Е, так, значить, я ще раз закликаю і церкву, і державу сідати, розмовляти, комунікувати, і тільки так в розмовах можна досягнути взаєморозуміння.
Щиро дякую за розмову. Людмила Филипович, професорка, релігієзнавиця.